Чому ви тут, а не у підрозділі?
Відповідь?
Ви, одну секунду, ваша мобілізація відрізняється від мобілізації працівника магазину, вчителя чи лікаря?
Угу. Угу.
Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі таємниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині, і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Е, на превеликий жаль, відрізняється.
Чому ви тут?
Моя мобілізація така сама, як в батька багатодітної сім'ї, наприклад, трьох дітей, який пішов перші дні на війну, але за певний час повернувся до своєї сім'ї.
Ви батько багатодітних дітей?
Я народний депутат, і як батько багатодітних і інші е, наші е, групи людей. Дивіться, знову ж таки, бачите, як цікаво. Е, в червні місяці двадцять третього року, коли я повернувся до парламентської діяльності, е, я вийшов з повідомленням для всіх українців, написав чітку свою позицію, що відповідно до закону і конкретної статті, яка дає мені право на призупинення військової служби, і
Теж, будь ласка, дуже коротко.
Повно законопроектів про війну.
е, я вийшов з цим повідомленням до людей, де чітко послався на всі ці норми.